Ростислав Загородній, тринадцятий Ярослав Невірний і двадцять другий Матвій Губа. Головний тренер цієї команди Вадим Ільченко. Арбітр цієї зустрічі Борис Бурич, Самбір та Горяний, Загородній, Кравченко. І разом з ними зараз момент тим часом виникає біля від ДЮСШ Слобожанської. Саме аут буде для фаворита. Ну і дивимось на розіграш цього стандартного удару. Зараз забиває у нас. У цьому епізоді фаворит забиває у нас восьмий номер, а саме е, Максим Васькін. Це стається на дев'ятій хвилині цього команди на майданчику у команди Слобожанська. За момент Горяний пробиває зараз. Тут, тут зараз на паркеті Васькін, Шепітко, Тоніян та відповідно Гуцуленко і Донецький ворота. Зараз якраз стійка рятує ворота Донецька після удару Загороднього. І зараз Загородній. Горяний таки є, зараз Кравченко дає пас на е, невірного, той повертає на Кравченка, зараз тут появляється Кравченко, передача зараз перед Шепітко, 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 пробиває, Шепітко рятується команду зараз. Ну Чернега надто зблизиться. Ну і от зараз якраз, в принципі, команда Слобожанська може зараз момент тут міські. І зараз похоплення від слобожанців. Зрештою, от зараз, зараз вже Горяний тут пробив вже після сирени. Ну і там, в принципі, засейвував Донецький, але разом з тим.